І ще один експеримент з помідорами. Скажімо так, в затишку посадив їх, з тої сторони стіна, тут високі дерева, але сонце падає на них. І вони все ж таки тягнуться до сонця і зробили великі довгі ліани, позатягувалися, повиростали отак раз донизу і знов догори. Коротше, помідори хочуть сонця і простору. Садити їх в затінку не варіант. Правда, є, от, позав'язувалися, деякі ростуть. Але вони такі дуже, дуже довгі ліани поробили. Якщо їх потягнути, то метра три-чотири точно буде помідора. Краще садити їх.